Всіх вітаю, доброго дня. Мене звати Світлана Котенко, я співзасновник сервісу доставки здорового харчування. І ми знову зустрічаємося з вами в прямому ефірі. І традиційно я на наші прямі ефіри запрошую експертів, запрошую лікарів, експертів здорового харчування для того, щоб допомагати нам, українцям, бути здоровою нацією, для того, щоб збалансувати свій раціон харчування, щоб змінити свої харчові звички і стиль життя для того, щоб жити повноцінно у здоровому тілі, який наповнений енергією. Я вже бачу мою співрозмовницю сьогодні, зараз її доєднаю і що ж будемо вести сьогодні. Так, зараз хвилиночку приєдную.
Доброго дня.
Так, доброго дня, вітаю вас, прекрасно чутно і видно.
Вітаю. Вас теж.
Я тоді переходжу до справи і рада вас привітати, рада, що ви з нами погодилися. Для нашої аудиторії знайомтеся, лікар-невролог Ольга Глінська. І ми сьогодні з вами домовилися поговорити про дуже таку серйозну тему, про тему інсульту, цієї хвороби і про те, як варто змінити свій спосіб життя, що врахувати, щоб упередити цю хворобу.
Так.
Тому що я бачу і по своєму оточенню, що дійсно інсульт трапляється. Мені раніше здавалося, що це інсульт, це вже там коли 65-70 років. А коли ти бачиш, що чоловіку там до 40 і з ним трапляється інсульт, і як це все відбувається, то це, звичайно ж, велика трагедія.
Так, звичайно. Інсульт зараз дуже сильно помолодшав, і це залежить і від нашого стресового середовища, і від забруднення навколишнього середовища. Тому це дійсно дуже актуальна проблема. Статистика невтішна. В Україні кожні 4 хвилини хтось хворіє на інсульт, і кожні 10 хвилин хтось, на жаль, помирає від інсульту. Так.
Здавалося, в сучасному світі, де є стільки медицина так розвинута, ви кажете, що кожні 4 хвилини і кожні 10 хвилин.
Тобто,
Я навіть не могла про це й уявити. Ого.
так.
Ну, це дійсно. Ну, зрозуміло, тоді вже, коли інсульт трапився, там уже йдуть лікарня, реанімація, там вже зовсім інші підходи.
Угу.
Почнемо з того, давайте пояснимо, що таке інсульт, які його симптоми, і як людина відчуває, що в неї це може трапитися, чи вже відбувається, по яким ознакам.
Угу. Інсульт – це серцево-судинне захворювання, яке проявляється стійким неврологічним дефіцитом і має бути підтверджене на КТ або МРТ, так, нейровізуаляторно. Тому в першу чергу ми можемо запідозрити у себе або у близьких інсульт, якщо ми будемо слідувати певним алгоритмам. В Україні є такий адаптований алгоритм, називається мозок. Це 5 літер, тобто М – це мова, да, йде порушення мови, може бути або її відсутність, або якесь порушення мови у людини.
Угу.
О – це очі, тобто може бути двоїння в очах або втрата зору. З – це запаморочення або якесь порушення свідомості, нехиткість при ході або нудота. Потім обличчя, перекос обличчя. При посмішці ми можемо бачити асиметрію обличчя, це теж дуже важливий фактор. І К – це кінцівки. Кінцівки, порушення роботи кінцівки, слабкість у кінцівках, оніміння, повзання мурашок, відчуття. Це все, оці всі сукупні фактори, вони можуть, не фактори, а ознаки можуть бути ознакою інсульту.
Угу.
Тому, коли ми це бачимо, ми маємо зафіксувати час, коли виникли ці ознаки у себе або у близької людини, або просто у людини на вулиці, так? І швиденько зателефонувати на 103, тому що час – це мозок.
Угу. Угу.
Нам дуже важливий час. Час впливає на допомогу, тому що при інсульті найефективнішою є тромболізисна терапія, яка має настати чим швидше, тобто за 4,5 години від початку ось цих проявів. Але зазвичай так стається вкрай рідко, тому що інсульт, на жаль, не болить, і людина може ходити з цим інсультом навіть декілька днів, якщо він не сильний, да, тобто зона ішемії, вона не така велика, і не відчувати цього, ну, не знати просто, що в неї є інсульт.
Угу. Навіть так.
Наприклад, не дивитися в дзеркало, встати зранку, піти на роботу, ну, там трошки щось німіє, да, або там щось слабкість якусь відчуває, але зазвичай таке трапляється.
Угу. Угу.
Тому навіть діти мають знати, да, ці ознаки.
Ну так, як те, що я...
Зараз в Україні є така програма FAST, яка вчить дітей в школах, в коледжах і навіть дорослих людей цим алгоритмам дій при перших ознаках інсульту.
Угу.
Так.
Зрозуміло, бо мені здавалося, що те, що я бачу там по знайомим, з ким це траплялося, що це ніби так дуже спонтанно, дуже, дуже різко, дуже так неочікувано, що ти не можеш...
Так, є інший вид інсульту. А так, треба зазначити, що є два види інсульту. Це ішемічний інсульт, який може розвиватися поступово, і геморагічний інсульт. Це якраз оцей спонтанний інсульт, коли йде громоподібний головний біль, людину ніби по голові чимось вдарили, вона втрачає свідомість або сплутаність свідомості, і це, звичайно, гострий стан, який всі одразу помічають і викликають швидку допомогу.
Угу.
Це геморагічний інсульт, він виникає внаслідок розриву судини, коли кров виливається в мозок, і на фоні цього виникають оці ознаки. А ішемічний інсульт, він виникає внаслідок тромбозу, тобто закупорки тромбом артерії. Ця артерія може бути не така велика, да, і уражати меншу частину мозку або, звичайно, більшу частину, тоді ці ознаки вони більш ярко виражені, яскраво виражені.
Угу.
Тому також ішемічний інсульт може розвиватися внаслідок того, що від іншого органу відривається ембол, і цей ембол циркулює в мозок і так само закупорює.
Що таке ембол?
Ембол – це той самий майже тромб, да, теж він закупорює артерію і виникає інсульт.
Угу.
То це зазвичай кардіологічна, теж супутня кардіологічна патологія внаслідок, наприклад, фібриляції передсердь, так, або таких супутніх захворювань.
Угу.
Тому це теж важливо знати, що є два види інсульту і вони відрізняються за клінічною картиною.
Угу. Яка причина? Тому що я розумію, якщо ти там їси зайве, у тебе зайва вага.
Угу.
Якщо ти там впав, забився, да, у тебе там, не знаю, перелом руки, наприклад, да, ти розумієш причину і наслідок.
Так.
Що є цим фактором ризику? От можемо ми, що от впливає, за чого з'являється інсульт?
Угу. Дійсно, є фактори ризику. Причину я вже назвала, це або закупорка тромбу, або розрив судини, так? Тобто внаслідок цього якраз і стається інсульт. А фактори ризику, вони є модифіковані, є немодифіковані. До немодифікованих, які ми не можемо змінити, відноситься вік і стать. Да? Зазвичай це чоловіки, але тут теж є деякі кореляційні фактори, і стать та вік після 55 років, але це теж вже не досить актуально, тому що інсульт молодший.
Да. Угу.
А модифіковані чинники – це артеріальна гіпертензія, надмірна вага тіла, куріння. Куріння, до речі, дуже сильно збільшує ризик інсульту майже в 3 рази. Тому це і пасивне куріння так само, як і активне, в принципі.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви знаходитеся поряд з людиною, яка палить, то ви теж під ризиком виникнення інсульту.
Угу.
Потім високий рівень глюкози, наче, да, або людина з цукровим діабетом, це теж підвищує ризик виникнення інсульту. Взагалі в журналі Lancet у 2021 році якраз для Східної Європи опублікували 19 факторів ризику інсульту, але найбільші це якраз є артеріальна гіпертензія, а як ми знаємо,
Угу. Артеріальна гіпертензія – це ви маєте на увазі тиск.
це підвищення артеріального тиску.
Тобто, якщо в тебе підвищений тиск, угу.
Так, може бути як діагностованою, так і не діагностованою, бо багато людей ходять з тиском і не знають навіть про це.
Угу.
Тому тиск більше 139 на 89, да, це вже вважається підвищеним тиском і показом для того, щоб обстежитися і приймати гіпотензивну терапію. Ось, потім надмірна вага тіла теж дуже сильно впливає на ризик.
Ось давайте на цьому більше зупинимося, тому що я розумію, ну там високий тиск, невисокий тиск, людина скаже, а що я можу зробити?
Угу.
Ну, тиск, дай тиск, наприклад, да? Або те, що там закупорка, ви кажете, судин, ми цього не бачимо і не відчуваємо.
Так.
Да? Тобто, воно вже, коли ти вже про це дізнаєшся, то вже це постфактум. І людина така, а я тут при чому? Тут на це ніяк не впливає.
Угу.
А те, що ви сказали, паління, тут ми точно можемо на цю звичку вплинути, щось змінити.
Да.
І ось зайва вага. Тобто це теж ми можемо з цим працювати.
Зайва вага, звичайно. Це ми вже помічаємо візуально, скажімо так, і кожна людина знає, що в неї є зайва вага. Є індекс маси тіла, є взагалі, в принципі, можна, да, виміряти свій зріст і подивитися, яка вага тіла. Тому, в принципі, це все можна коригувати і для, ну, забігаючи наперед, для профілактики інсульту якраз дуже, дуже підходить середземноморська дієта. І всі радять, всі гайдлайни.
Угу.
Це найбільш така лайтова дієта, це навіть не дієта вже, а спосіб життя, тому що якщо ви пережили інсульт або у вас є фактори ризику, це спадковість в першу чергу теж дуже відіграє велике значення, тому що Треба запитати, чим хворіє мама, чим хворіє батько, від чого помирали родичі, і тоді вже теж модифікувати свій образ життя для того, щоб уникати надмірного ризику. Тому середземноморська дієта – це дієта, яка, в принципі, показана, ну, майже всім і майже при всіх захворюваннях, тому що це дієта з низьким вмістом, з низьким споживанням червоного м'яса, це дієта багата на овочі, фрукти, багата на питний режим, тобто 6 склянок води ми маємо випивати мінімум за день. Також це
Вона навіть там забороняє червоне вино.
навіть червоне вино деколи можна, да, хоча це теж є ризик виникнення інсульту, алкоголь теж туди входить.
Да, тому це дійсно як спосіб життя. Угу.
Тому ця дієта, вона, в принципі, показана багатьом, і вона не важка для реалізації, да, тому що коли ми чуємо слово дієта, це вже значить табу, і ми нічого не можемо їсти, да, тільки харчуватися там, не знаю, протертою їжею. Насправді ні.
Угу.
В принципі, поки обмежити червоне м'ясо, додати більше овочів, фруктів, і це вже буде набагато краще для організму в цілому.
Ну, треба сказати, що середземноморська дієта, вона передбачає, що там таких сосісок, ковбас, майонезів, такої штучної їжі немає.
Угу.
Ну, я думаю, що середземноморська дієта, да, вона це як спосіб життя, можна легко погуглити і просто для себе зрозуміти, які, ну, продукти варто виключити.
Так.
Окей, з цим зрозуміло. Тобто, якщо ми кажемо про спосіб життя, то звертаємо увагу на активне, пасивне паління, звертаємо увагу на зайву вагу і працюємо з зайвою вагою. Що ще може покращити шанс на те, що з тобою інсульт не трапиться?
Обов'язкова фізична активність. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує 150 хвилин на тиждень фізичної активності, тобто 30 хвилин на день, да, ми маємо займатися активно фізично, а деякі дослідження говорять про те, що можна навіть 8 хвилин на день, але такої кардіонавантаження давати собі активне, якщо цього не заборонено пацієнту, да?
Угу. Угу.
І тоді це буде якраз профілактувати не тільки інсульт, а ще й багато інших захворювань, метаболічних захворювань.
Угу.
Так? Якщо у вас є цукровий діабет або схильність до розвитку цукрового діабету, треба обмежити вживання глюкози, особливо швидких вуглеводів, да, таких шкідливих вуглеводів. А ось, наприклад, Кава або чорний шоколад, його, в принципі, можна вживати, і це навіть теж є профілактикою виникнення серцево-судинних захворювань, якщо трошки небагато, да, не одну плитку в день, а одну порцію, шматочок в день цього дозволено.
Угу. Отак. Давайте ще для аудиторії розшифруємо, що ви маєте на увазі, коли кажете глюкоза, швидкі вуглеводи, бо це таке, знаєте, більш медичне поняття, да?
Угу.
А треба спуститися на рівень продуктів. Що варто виключити?
Ну, швидкі вуглеводи – це, звичайно, ці некорисні солодощі, це різне печиво, яке там продається в магазинах, це різні цукерки, да, тобто кілограмами їх не їсти, це якісь, ну, взагалі рекомендую цільнозернові продукти, а якщо це не цільнозернові продукти, як білий хліб, да, зазвичай, це все ми обмежуємо. Звичайно, якщо там, ну, виключити навряд чи вдасться, але обмежити 100%. Тому на це варто звернути увагу, також додавати в їжу олію. В ідеалі це оливкова олія, але це може бути і соняшникова олія, тобто, в принципі, ось заміняти жири саме
Пропав у вас звук, перевірте, бо десь звук щось трапилося. О, тепер є.
Так. Угу.
Так. Ну, слухайте, жири.
Заміняти жири на жири рослинного походження.
Угу. Ну, дивіться, я, в принципі, скажу, я очікувала, що ми зараз з вами дамо якусь таку, знаєте, магічну волшебну пігулку і скажемо, починайте щоранок з горсточки якихось там
Угу. Насіння, так?
насіння чи горіхів, і гарантовано інсульту не буде.
Угу.
Да? А ми з вами все ж таки прийшли до системного такого, ну, підходу, до дуже таких очевидних і банальних речей, як збалансувати свій раціон, звернути увагу на свою вагу, на паління, на фізичну активність. Тобто магічної пігулки немає. Чи, можливо, є якісь продукти, які прям варто, не знаю, там корінь супер якогось там золотого імбіря включити, це буде профілактикою, чи не варто шукати такого?
Ну, насправді ні, таких продуктів немає. Ми їмо все те, що нам подобається їсти. Якщо нам щось не підходить, не смакує, ми цього не робимо, тому що це насилля над організмом і цього робити не варто. Вибираємо з тих продуктів, корисних продуктів. Я думаю, що кожному засмакують якісь фрукти чи овочі, які вони постійно будуть включати в свій раціон, і цього буде достатньо для того, щоб почувати себе здоровим. Тому чарівної пігулки, на жаль, не існує.
Ви казали про
Має бути комплексний підхід, да, до свого здоров'я і в першу чергу стрес профілактувати, тому що стрес теж є дуже вагомим фактором виникнення серцево-судинних захворювань.
це.
Ось, практикувати.
Так, які рекомендації щодо профілактики стресу?
Ну, найпростіше це медитації. Да? Зараз є багато додатків і в телефоні, і можна включити в Ютубі, і на Нетфліксі є медитації, які можна використовувати в повсякденному житті, якщо вам це підходить. Практики стресостійкості, йога, пілатес. Читати літературу, можна науково-популярну літературу, займатися з психотерапевтом, якщо цього потребуєте.
Угу.
Тобто піклуватися не тільки про своє фізичне, але й про ментальне здоров'я.
Зрозуміло. Те, що ви, ну, зрозуміло, і те, що ви озвучили, що це закупорка судин, один із таких факторів ризику, які робити чекапи, які робити перевірки, щоб зрозуміти, чи все в тебе окей з судинами, чи не все окей в тебе там з судинами.
Угу. Ну, чекапи можна робити щороку, це здавати загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. В загальному аналізі крові нас можуть насторожити там підвищення кількості тромбоцитів, наприклад, да, це призводить до згущення крові і до пришвидшення формування тромбів. Також ми можемо після 50 років робити доплер судин голови та шиї для того, щоб ми дивилися, чи немає стенозу, чи немає атеросклерозу. Да? Оце якраз нам дозволить подивитися судини, подивитися, чи немає закупорки, чи немає наростання цих атеросклеротичних бляшок.
Угу.
Також слідкувати за своїм артеріальним тиском. Обов'язково звернутися до лікаря-кардіолога для того, щоб підібрати собі гіпотензивну терапію, яку потрібно приймати щоденно, незалежності від того, чи є у вас тиск, чи немає тиску. Тому, ну, знову ж таки, надмірна вага, да, якщо є ризик виникнення цукрового діабету, теж слідкувати за цим, за глюкозою крові. І аналіз на холестерин, да, на ліпопротеїди низької щільності і індекс атерогенності.
Угу.
Тобто ці всі, в принципі, чекапи, ви можете звернутися до сімейного лікаря з таким запитом. До речі, є ще такі онлайн застосунки, там, де вираховується ризик виникнення інсульту.
Угу.
Ви вводите деякі свої показники, це навіть не лабораторні показники, а просто Вік, стать, спадковість, і вам вираховується, чи ви палите, чи ви вживаєте алкоголь, скільки часу ви фізично активні чи неактивні, і ви потім отримаєте такий результат, який вказує, є у вас ризик підвищеного виникнення інсульту чи немає.
Угу. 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 Угу.
Тобто, якщо ви бачите, що є, то тоді звертаєтеся до сімейного лікаря.